Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. О Марія, найсвятіша і найніжніша матінко свого Божого Сина, котра, дізнавшись про його зникнення, шукала його три дні і ночі, охоплена безмежною довірою до Бога, але також і тривогою. Благаємо тебе, аби ти з материнською любов'ю поглянула на натовпи дітей і молоді. О надійна помічниця у справі виховання, веди молоде покоління до Ісуса Христа, допоможи йому розвиватися в атмосфері правди, милосердя і любові та захисти його від того, аби не заблукали на дорогу гріха. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід утроби Твоєї, Ісус. Свята Марія, Матінко Божа, молись за нами грішними нині і в годину смерті нашої. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби Твоєї, Ісус. Свята Марія, Матінко Божа, молись за нами грішними, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і як було на початку, і завжди, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Марія, помічниця християн, молись за нас і цілий світ. Амінь. Прославляємо Тебе, Діво чиста, свята і пренепорочна, допоможи нам противитися всякому злу. Всемогутній і милосердний Боже, який для захисту свого люду християнського вічну допомогу і прибіжище благодатній Діві Марії незбагненно учинив. Вчини ласкаво, аби її опікою підтримані ми могли боротися за життя, а в годину смерті змогли здобути вічну перемогу над ворогом нашого спасіння. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і завжди, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.